Всім привіт! Приїхав знову на карася. Подобається мені риболовля на карася, особливо влітку, коли спека, коли ну, не дуже хочеться десь лазити, а просто хочеться сісти і посидіти з вудочкою на березі озера, ну а може річки, де буду ловити. Сьогодні знову маленьке озеро, я б назвав би його скоріше вже болотцем, глибини дуже мало, рязка, рогіз, ось бачите. Я зробив собі такий коридорчик в рогозі, щоб можна було закидати вудки. Робив це я не сьогодні, робив два дні тому, спеціально приїжджав, щоб розчистити собі місце, нове місце і пробувати ловити карася. Ну, постійно в одному місці мені не подобається ловити, хочеться спробувати щось інше. От я вирішив в такому місці собі сісти. Дві вудочки, закинувся, зараз чотири сорок вечора. Буду ловити до восьмої години, до пів дев'ятої, як комарі дадуть. Але для комарів у мене сьогодні є що, що дати їм, з чим відганяти. Надіюсь, працює і я посиджу до самого пізнього вечора. Кльову ще не було. Сиджу я, ну, хвилин п'ятнадцять, не клювало. Карасі поверху плавають, щось там збирають між рязкою, клацають. Ну, потрібно замішати прикормку, я думаю. І трошечки закормити місце, щоб вони злізлися сюди до моїх гачків. Ну, ловлю, звичайно, на черв'яка. Дві вудочки, ось у мене п'ятиметрові. Як зазвичай, ну без фідера, тому що місце таке, бачите, вузьке, фідер, ну куди. Кажуть, запах і колір прикормки, він, ну і склад, він впливає на, на кльов риби. Сьогодні я для карася запропоную карась халва Real Fish. Прикормка. Такої я ще не пробував. То був часник, була малина, а сьогодні халву йому кинув. Халву і люди люблять їсти. Воно у нас запах яка. Ну так. О, цього буде достатньо для, для закорму. Багато не потрібно. Тому що можна перегодувати карася і будеш сидіти, дивитись тільки, як він їсть прикормку, а клювати не буде на черв'яка. Хоча ще кажуть, що риба прикормку не їсть. Ну, це таке, це взимку може і не їсть, а от влітку ще й як їсть. Підкормлюю. Отуди. Отак. Поки що достатньо.
Ще я взяв для насадки варену перловку. Трошки кинув під поплавці. Тут в мене перловка з горохом. Ну, горох я не буду чіпляти на гачок, а буду їм підкормлювати. Ну, потрошку, бо багато не потрібно, бо можна рибку перекормити, вона не буде клювати, не буде збирати насадку на гачку, а буде їсти просто поряд. Трошки кину під поплавці, а це буде на гачок. О, потягнув. Потягнув. Ух ти, дивіться, тільки закинув прикормку. Це минуло дві хвилини може, і вже карась клюнув. Отак. А без прикормки сидів, нічого не було. Потрібно завжди кормити, але не факт, що це спрацює, тому що в нього бувають різні настрої, коли клює, коли не клює. Зараз він підскочив швидко на прикормку і знайшов черв'яка на дні. Але може бути так, що ходить на прикормці, там збирає корм, мулить, біля поплавків прям вискакує, але не клює. А тут тільки мінус цього місця, що проти сонця. А ну що тут таке? А ну, а ну, а ну. Здалося на клювання, не знаю. Ой, сьогодні мене варіантів мало було на риболовлю. Така ситуація, що прихватило спину. Ну таке буває в мене. Півдня просто пролежав, не можна було рухатись. Потім трошки розім'явся і думаю, ну поїду хоч посиджу на стільчику так з вудочками. А якщо там якась інша така більш рухливіша риболовля, навіть той же самий фідер, ні, то дуже важко. Це, ну, болить спина, точніше поперек. Тому хоч з вудкою сидіти, і то краще, ніж просто на дивані лежати. Опа! Стій! Другий карась. А комар кусив. Швидко, пройшло хвилини три-чотири і вже клюнув. Це не півгодини, як я раніше чекав. Щоб півгодини, а бувало й годину не клювало. Рано вранці не, не виїжджав останній тиждень чи може більше на карася, тому що такі холодні тумани, холодна ніч, то думаю, буду ввечері пробувати. О, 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 то що? Щось так підсмикувало, не знаю.
Отак. Оце пішов кльов. Але нельзя такого говорити, бо можна зглазити. Але ж клює, клюють карасі. Клюють. Ну, давай, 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 давай. Щось пробувало. Ну так неохоче, на карася не схоже. Тут карась як клюнув, так зразу. Фью, поплавець улітає. То не карась був. А може й карась. Опа, є, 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 так і він. Такий карасик. Карасик. То він трошки соромився тягнути нормально. Ну, все ж таки набрався сміливості і попер. Вітер по плавці ганяє, це саме гірше. І постійно зганяє з точки, закормленої точки. І десь гачок чіпляється, чи за якийсь корінець на дні, чи за травину, чи за що завгодно, і забиває його сміттям. І потім карась не хоче клювати. А якщо робиш, щоб гачок і грузильце не лежав на дні, то взагалі зносить за дві секунди з місця, кудись забиває в сторону, то не половиш таке. І вітру наче сильного немає, але заважає оце, цей момент. Якщо гачок зачепився на дні, то вже ж карась не клюне. На риболовлі час йде швидко, наче ось тільки приїхав, тільки розкинувся вудками, а вже година й пройшла. І за годину чотири карася піймав, кілька клювань було незрозумілих. Ну, нормально. Ще поки що не вечір. Я думаю, ще щось піймаю. Чому я не беру сюди якісь інші наживки, насадки? Я тут ловлю вже не вперше і тому не тягаю з собою все інше. Ну, ну не клює. Тут, тут хоче тільки черв'яка. Є такі водойми, де може десь клювати тільки на опариша, десь на черв'яка опариша, десь хтось ловить, пишуть мені в коментарях, манка. Ну, ловите, це я знаю і, і бачив навіть, як ловили. Ну, не тут, правда, а от саме тут він не клює. Чому він тут не клює на манку? По-перше, таке мульке дно, Насадку наживку потрібно класти на дно. Плюс глибина невелика. По-друге, карась не клює з ходу з льоту. Буває, що за дві хвилини клюне, буває, сидиш півгодини, нічого. І манка вона швидко відпадає з гачка і постійно перезакидаєш, але толку немає. А черв'як уже він якби там лежить, карасик його знаходить, скільки він там би не лежав. Головне, щоб не, не замулився в грязюці. Ну тут мулько, звісно ж. Торфяне дно. Ах ти ж, йо-майо. Прогавив клювання. Так він засмикав добряче, але обманув мене. Отак залигав. Залигав, що дві вудки мені спутав. Карась. Ай, йо-майо, ах. Такого не можна робити. Чуть спина не поломилась на дві частини. Ось він карась. Ех, йо-майо. Зірвався. Ну, якась нетипова для нього покльовка була. То він так якось дуже акуратненько його черв'ячка цього зажовував. І помаленьку. Тут так карасі не клюють. Іди сюди, зараза. Ну, не клювали раніше, зараз може що змінилося, ну. В основному клюю так, що не встигаю вудку в руки взяти. Поплавець зникає. А були моменти, так навіть чуть і вудочку не вкрали. Ну, сили мало, але в натяжку жилка була ось так. Я ж сьогодні одів чоботи забродники, бачите які. Ну, зрозуміли. Тут десь підчистити потрібно, камеру встановити. Ну, одів да й одів. Але довго вони, вони мене висіли е, на гачку під навісом. Сохли з весни. А це я давай їх брати. Шкода, що не знімав, там не до зйомок було. Давай їх брати, і чомусь один чобот якийсь Важкий такий, незрозуміло. Я його так відкриваю, а там кубло шершнів. Я ж кажу, було не до зйомок. Я кидаю цей чобіт, тікаю. Вилітає з чобота десь, може, ну, два десятка шершнів. І так полізли по, по сарайчику, де чоботи висіли. Шукають своє гніздо це шершнів. І я підключаю шланг з водою і давай їх водою поливати, збивати. Вони на мене нападають, я їх шлангом збиваю з водою. Ну, тікають, вони тікають від води. Деякі намочуються, я їх встигаю роздавити. Потім же ж що роблю? Відкриваю чобіт, витрушую звідти гніздо. Там повно личинок, випала матка їхня, я її задавив. І десь годину боровся, десятка три я їх повбивав, цих шершнів. Кубло роздав, роз, розворушив, це все там личинок було штук п'ятдесят, може, такі білі, схожі на личинку хруща, але без якихось лапок, ну такі великі вони, личинки шершня. І це ж вони там сиділи і довго і нудно розмножалися. І недалеко ж, я там постійно проходив, якось не, не звертав уваги, що там літають шершні, а вони в чоботі. І навіть, ось я зараз покажу, в одному чоботі вони що вони зробили? Вони, бачите, дирочка яка? Оце вони проїли. Напевно, заважало їм, вони її проїли. Може, вхід так робили, щоб, щоб краще залітати було, не знаю. Ну, така історія. Могли закусати мене шершні. Оце поки світить сонце, комарів не дуже багато. Ну, все одно літають. Щось не хоче клювати, зараза. Карась цей. Ото зійшов і все. Треба їм трошки душу підсолодити прикормкою. Бо вже поїли да пішли куди гуляти далі по озеру. Ах, та бій тебе. Зараз починається найцікавіше. Пізній вечірній кльов. Бо вже на годиннику без двадцяти сім. Чому тут взагалі є риба? По-перше, два роки підряд був великий паводок, у нас називається словом розлив. Вода заходить і заходить риба, карась. Поновлюється. Тут по лугу біля цього озера карася багато плавало. Бачив, знаю. Далі.
Ще який момент. Ну, якась риба тут, звичайно ж, залишається. Ще з минулих років залишилася, не вся виловилась. На вудку ловлю тут я і ще кілька чоловік я бачив за ці всі рази. Так людей майже немає. Чому браконьєри не вибили? Ну, тому що риби кругом повно, особливо карася. Тому браконьєрам, ну, <laughs> вони не встигають. Якщо не буде де ловити карасів, доберуться й сюди. А поки що їм вистачає калюж, всяких долин, де можна і руками, і сітками, і, і електрикою. Вистачає риби, аби тільки хто її купував. А купують же. А що? Люди ж то їсти хочуть, не всі вміють рибу ловити і дешевше її купити, чим, чим, <laughs> чим піймати. Всі це розуміють. Я думаю, що воно в садку мене там плаває? А там такі жуки-плавуни. Повний садок. А ну вилазь. Застряв, виліз. Штук п'ять-шість було, це повискакували. До карасів моїх лізуть. Я впевнений, що навіть у таку слабеньку зиму, не дуже морозну, тут лід буде мінімум тридцять сантиметрів, мінімум, тому що озеро невелике, замерзає швидко, і води залишається отак, де можна проплисти рибині. Карась замулився, вся решта риби, яка тут може зайти весною по розливу, та сама щука, може тут бути щука, але я поки що ні разу не бачив, щоб вона гуляла на поверхні. Чи якийсь карась був покусаний, я піймав покусаного карася. Ні. Чи щучки клювали на черв'яка. Воно як щука віднерестилася, багато щучки може бути. Немає. Щука також не виживе за цю зиму, що буде, все видохне. Якщо якась зайшла краснопірка, може десь тут плаває одна, дві, три, п'ять, також все видохне. Карась залишиться. Йо-майо. Дурак. Поспішив. Так добре повів, але щось йому не сподобалося. І причому... Ой, там щось смикає. Це жаби почали співати і відразу клювання. Червоний кругляш, дивіться. Червонокнижний.
Це той карась, який в червоній книзі, ось такий його плавник. О, високий. Він трошки темніший, тому що торфяник. Але от подивіться. Отак буде краще видно. Маленька голова, широке тіло, як картуз кажуть. І ось такий плавник високий. Ну, пливи, карасику. Вмикаю, бо це вже все. Скоро їх як вилізе. Карась сьогодні такий теж в'яловатий, але буває, я спостерігаю за цими, за цим рогозом, що тут росте. Я дуже ж добру латку викосив. Так отут якраз оцей рогоз, що по краю біля моїх поплавців, починає рухатись. Ну, по йому хтось так стукає, що він аж шатається. Це карасі б'ють. Ну, це ж рогоз, я думаю, так? Правильно я називаю цю рослину. Карасі сидять в самій гущі оцього рогозу, але і там ходять біля поплавців. Отак буває, як жмурни, що аж все розлітається. Так от. Є карась. Добре, цього карася я відразу відпущу. Треба прив'язати гачечок. Повів гарно. Скільки виїздів я вже не перев'язував. Ось такі гачки Brain. Воно ж буває таке. Основ... Жилка на повідках у мене нуль шістнадцять, а основна нуль два. Найбільше мені подобається ловити карася от перед сутінками. Ну, остання година, як потемніє, ну і як світає дуже-дуже рано. Але дуже-дуже рано не завжди виходить. А от увечері можна посидіти.
На фідер пізно ввечері не клює. Да й рано-рано вранці теж. А от карась може такий, що клює там до сьомої години ранку і все. Що піймав, то і твоє. Ну нічого, ще будь риболовлі, я ще рано вранці вийду на карася. Може, я вже вас і підзадовбав цим карасем. Ну, немає в мене таких уловів великих, да мені ж не потрібна риба, ви розумієте чи ні? Я от за задоволенням. А скільки піймав? Добре п'ять, добре десять. То нормально. А мені не потрібно п'ять кілограмів. Я не шукаю там, де можна п'ять кілограмів піймати. А та що шукати? Це там, де ловиться добре, там всі знають. Це інформація розходиться за м- два дні. Тут також би люди сиділи, ну, вичислили б, де я ловлю. Просто тут немає за чим їздити. Ну, мало клює. Якби ж клювало по п'ять кілограмів, то сиділи б тут уже б ніде було стати. А так. Незавидна риболовля. А мені подобається. Яке місце причому, ух. Саме головне, що сидиш один. Немає ніякого шуму, матюків, ніхто не заважає. Ну, найбільше матюки. От ти сидиш, знімаєш відео, а хтось поряд сидить і матюки креше один за одним. От як мені знімати відео для вас? Ну от. Тому і шукаєш такі місця, де спокійно сидиш, півголоса говориш там. Ну, можна голосніше, я стараюсь не шуміти, бо щоб карасів не розпугати. Йо-майо, не витримав. Так він уже викладав поплавець. Викладав, викладав і ніяк. І я вже не витримав все. Під... Все. Буду збиратись додому. Досидів я до пів дев'ятої вечора. Ну не клює карась. Щось сіпає, ну я думаю, що це не він. А, так що ось так. Сьогодні я половив. Ну, зате посидів в такому гарному місці. Таки ж одного карася поїло. І це його їли сто процентів, да не тільки одного. І ось де. Жуки-плавуни поїли, реально. І ось трошки надкусило. Отут виїдають знизу. Ну, може, їх заживе, я якби знав, то відразу їх би краще випустив. Це жуки-плавуни. Ось дивіться, бачите? Як виїло. Ось тут біля плавника. Оце ж я такого ще не бачив ніколи, йо-моє.
Щоб отаке робили жуки-плавуни. Он як виїло. Добре, карасі, пливіть. Я думаю, будете жити. Ранки ваші заживуть. Тепер на майбутнє буду знати, якщо плавун, то... А ось плавники об'їдані. О, там було плавунів цих, ну, штук п'ять-шість. Рибку я відпускаю. Ну, тепер буду знати, що якщо плавун, то все, треба діставати з води. Я б ніколи не подумав, що жуки таке можуть робити. Я ще думаю, чого вони мене в садку так копошаться. Я раз їх витрусив, другий раз витрусив, а потім вирішив перенести їх в інше місце. Може, вони й там їх їли. Ну, трошки поїли карасів. Не знаю, я таке вперше бачу. Ну, це сто процентів вони, тому що п'явок не було в садку. Так, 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 так. Збираюсь додому. Дякую, що дивилися. Сьогодні я піймав сім карасів. Кльов був не дуже гарний, але мені все одно сподобалось. До побачення.